Поки зараз всі упісюються та обговорюють новий сезон «Холостяка» з Цимбалюком, я тим часом натрапила на дуже цікавий американський формат у тому ж стилі, який називається «Золотий холостяк», де участь приймають бабусі, а холостяком є дідусь. Ну як бабусі? Участь приймають жінки від 60 до 77 років. Вони мають дітей, онуків, сповнені досвідом життя, але все ж таки вірять у любов. Ну а новий сезон лише тільки розпочався у вересні, і там холостяку 66 років. Це вже третій сезон такого шоу. «Золотий холостяк» нічим за правилами не відрізняється від звичайного холостяка. Я коли почула назву, подумала, що дорослий холостяк, коли робить свій вибір, дарує золоту розу. Але ні, дарує звичайну. Просто там лозунг цього шоу, що золото отримує той, хто вміє чекати. Формат холостяка з дорослими героями дійсно дуже зворушливий, якийсь такий приємний. Не так сприймається, як звичайний холостяк, де там дівчата всі незрозуміло, як виглядають і як себе поводять. Зараз є тільки американська версія, яка називається Golden Bachelor. І якщо у вас буде змога, то обов'язково подивіться. Я вже подивилась декілька серій, мені дуже сподобалось. І ви знаєте, мене так надихнули ці жінки і цей чоловік, що я сподіваюся, що років через 25 я також зможу прийняти участь у такому шоу.